Відтепер чоловіки можуть отримувати повістку прямо на роботі, як то кажуть, не відходячи від каси. Вітаю вас, шановні друзі! Після вступу в дію закону про посилення мобілізації, а також постанови Кабміну номер 560, частину повноважень ТЦКшників переклали на власників бізнесу. І тепер власники бізнесу забезпечують прибуття резервістів та військовозобов'язаних шляхом їх перевезення від дільниць оповіщення до пунктів збору районних міських ТЦК та СП або військові частини. Тобто власники бізнесу повинні, перше, передавати актуальну інформацію по своїм працівникам військовозобов'язаним до ТЦК, ну, щоб вони ж не напрягалися, щоб у них вся була інформація. Друге, керівники бізнесу повинні самостійно оповіщувати, видавати повістки своїм співробітникам. Третє, вони зобов'язані доставити свого співробітника до ТЦК і несуть за це відповідальність. Якщо вони цього не зроблять, то згідно нової системи штрафів вони можуть отримати штраф до 60 тисяч гривень. Але видавати повістки своїм співробітникам вони можуть у випадку отримання відповідних розпоряджень. Я думаю, тут буде працювати така сама ситуація, як і з ОСМД. Я вчора розповідав, що ОСМД тепер також будуть ходити по квартирам і роздавати повістки. Для цього керівник місцевого ТЦК видає відповідне розпорядження, в якому надає повноваження керівникам ОСМД ходити по квартирам і роздавати повістки. Ознайомитися з цією інформацією можете на моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю. Отже, тепер частину повноважень геноцидної і незаконно створеної організації під назвою ТЦК будуть виконувати і поліцейські, і власники бізнесу, і місцеві органи влади. Таким чином, незаконна влада на чолі із нелегітимним президентом робить все для того, щоб українці ще більше почали ненавидіти один одного.